Hello Friendly, my name is Denis Friendly. Коротше, на кінець я сьогодні купив ці сирки богодухівські, що я ще бачив їх пару тижнів назад в місті. Я їх хотів взяти, але мені щось там не вийшло, щось не стало, здається. Або... Та, і потім я вернувся знову в місто, бо я думав, що тільки в місті є ці богодухівські, типа тут у нас немає. І вийшло, що там уже їх не було. І потім привезли на кінець сюди, тут де недалеко від мене, де я завжди ходжу в цей магазин, оцей богодухівський. Що це камера така? Хіро, ось то сирковий зі смаком журавлини, новий смак. Тому поїхали, народ, зацінимо новий смак, бо то ми вже пробували з вами з курагою і з ванілею. Тепер з журавлиною. Саму журавлину не пробував. Напишіть, чи ви пробували. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, де то є? Так, ага. Продукт сирковий глазурований, молоковмісний зі шматочками журавлини. Значить, Богодухівський молзавод. Продукт сиркований, глазурований, молокомісним зі шматочками журавлини, лини, лини. Ну що ж, давайте зачитаємо ваші коментарі. Давайте, що там, чи давайте, може, давайте так, може спочатку поїмо, потім вже зачитаємо ваші коментарі. Давайте хочу, ну, хай буде так, спочатку зацінимо, що там, а потім почитаємо, що ви там написали. Так. Вас ще сьогодні чекає друга реакція, тому не пропустіть. Надіюся, я успію. Добре, поїхали. Так. Так, ось така журавлина. Ага, значить, що це? До 4 червня 23, 23 липня 23. Що? Стоп, щось не то. Дивіться, 4 червня пише, так? До 23 червня. 23 липня до 10 листопада. Як може бути 4 червня, якщо зараз тільки 23 травня? 23 червня, теж ні, 23 липня. Теж ще не настало, 10 листопада також не настало. Може це вони наперед просто приблизні дати, доки це можна їсти, не знаю. Щось непонятно. Добре, ну не знаю. Може вони помилилися, мали на увазі 4 травня, вийшло 4 червня, не знаю, поїхали. Все по старинці, так як скарб відкриваєш, та. І по старинці, скільки там було в останньому? У нас тут, сьогодні у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штучок. Шосту лишимо як по традиції на YouTube Short. Добре, тому поїхали. Зацінимо. Зі смаком журавлини. Саму журавлину, ну не пробував. Поїхали. Мене радує, що вони випускають нові смаки, це прикольно. Думаю, що новий... О, то, що шоколад ріже горло трохи, та. Знаєш, треба тонкіше їсти, тобто не багато запихати. У рот.
Тут ще. А, ну правильно, тут шматочки журавлина. Що таке ця ваша журавлина? Давайте загуглимо та дізнаємось. Ну, поки що я можу поставити 9 балів. Так. 9 балів цій насолоді, так. Так. Шукаємо, що таке Ну, журавлина, здається, фрукт, так. Ну, журавлина щось від журавлів, здається, так. Так, ні, взагалі це фрукт. Найшов. Журавлина, вічно зелений сланкий чагарник родини вересових та з маленьким листям та темно-червоними соковитими кислими на смак ягодами. Цвіте у травні-червні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. Треба пробувати. Треба попробувати купити саму журавлину, щоб зрозуміти, що ти до чого, бо так, ну, не розумієш. Добре, окремо шоколад, окремо начинка. Поїхали. Спочатку молочний шоколад, чорний, так. Ну, не є гіркий. Ну, поставлю 8 балів. Так, поставлю 8 балів. Тепер давайте оце білу начинку. Білу сирну начинку. О, а сирній начинці можна і 9 поставити. Наступний батончик. Ну, тобто, сирок. Вибачте, що облизують, просто всюди цей шоколад приліпає до рук. Та. Незручно, та. Шоколад, поїхали. Ну так, шоколад 8. 8, нема 9, бо є 8. Ну і начинка сирна ще раз. Ну так, сирна 9. Непогано. Смачно та й смачно. Давайте зробимо чай, якщо я його зможу зробити. І зацінимо ще дві штуки з чаєм. Давайте попробуємо, що з цього вийде. Ну, попробуємо. А у нас тут є компот, до речі, виноградовий. То буде компот, значить. Так, давайте. Так, налімо компот. Я би хотів стаканчик, щоб ви його бачили. Так. Я думав, у нас два стакани, у нас лишається лише один цей стакан. Походу, один вже розбили. Ну, але було три. Два розбили, один лишився, чи що? Може, ще один є, не знаю. Добре, я наливаю компот.
Виноградовий. Ну, треба попробувати, чи він, ну як сказати, чи він холодний, чи ні. Нічого, нормальний, гріти не потрібно. Бо зараз нагрію, буде дуже теплий, і я з вами доведеться ще чекати, поки вистигне. Тому поїхали. З компотом. Просто я би міг зняти окремий ролик з компотом, але навряд чи я буду ще брати ті самі сирки. Ну, розумієте, це до 40 гривень. Ну, таке. Коротше, брати не буду. Поставлю 9 балів також з компотом, так. Так. Надломлюємо. Давайте ще доп'ємо з компотом. Ну, останнє лишимо на YouTube Short. Я думаю, може батькам лишити. А що це таке? Я просто, знаєте, сам не дуже хочу їсти вже. Тому цей кусочок лишаємо. І з YouTube Short також я відріжу половину. Ну, тобто небагато. Ну, просто мені зажирно буде. Май совість, Деніс Френдлі, <laughs> з одної сторони. Так. Тому я лишаю на YouTube Short тільки так, і це ми з вами доїдаємо з компотом. Та й все. Почитаємо, що ви написали. Це я раз подумав, у кінці відео почитаю. Прикол в тому, що пише акція 18,90 на Ямігамі, і дійсно 18,90. Що це тільки що було? Непонятно. Напевно, цей штатив щось мигає. Ну, буває, бо він вже трохи битий. Та. Добре, давайте почитаємо, що ви там мені своїми пальчиками написали. Давайте. Трошки руки, ну, вже. Поїхали. Заходимо на каналчик. Зразу пошлий анекдот. <laughs> Ну, від каналчик до пошлого слова пішло. Ну, ні, то не то. Почитаємо просто, що ви там написали. Ну, просто зразу каналчик мені римується з пошлим словом. Тому такі справи. Добре, поїхали, добре, лакмі. Я сьогодні їхав 9 лайків, ну окей. Скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14. До речі, може бути 15, 16. 16 того, що YouTube всі коментарі, навіть відповіді. Якщо я вам відповідав, то він і відповіді рахує. Відповіді це я вам на... Знову мигає, це не лампа. Відповіді це я вам відео відповіді відсилав, та на YouTube Short. Тому, та. Поїхали. Smoothie Channel. Денис, якщо ти любиш своїх підписників, закріпи цей коментар. Окей, вже закріплюємо. Закріпити.
Все, закріпили. Чекаємо ще шашлики з колою. О, з колою непогана ідея. Можна і з спрайтом попробувати, і з фантою. Ну, буде шашлики, будемо пробувати. Екатерина Чернишова. Ну тогда, я думаю, Болгарію точно посмотрит. Та, Болгарію якраз буде вам і влог. Ви хочете влога, Болгарія — це буде найкращий влог з усіх моїх влогів на каналі. Тому ось, що ви ще хочете. Та. Лоло Трек, класна стрижка, краще, ніж було. Звичайно, я це нема що писати, це і так зрозуміло. Ну так, зараз волосся у тебе краще, ніж було позавчора. Це понятно, дякую. Це дуже смачний шоколад, треба було 10 балів ставити. Ну, я думаю, може, ну знаєте, мені Несквік, Кіндер Сюрприз, ну плюс-мінус ще може Мілка більше подобається. Ні, ні, все-таки вчора Лакмі був смачніший за Мілку, це я вже признаюся чесно. Кіндер, шоколад і там Нутелла ні. Кіндер, шоколад і Несквік, це на десятку. А вчора, ну можна і десятку, наступний раз поставити і Лакмі, та. Алоне Париж, а я їв, здається, минулого року стрілу. Не можу сказати, що дуже смачно, але норм. Ну, бо ти, може, любиш чорний шоколад, я не дуже. Вона написала, ви дуже добре знімаєте відео. А я написав окей, <laughs> окей, та. Добре, якщо я побачу стрілу, куплю і дам оцінку в коментах тобі. Окей, чекаємо. Ну да, но, короче говоря, лучше, ніж комікси. Ну та, бо там є музика, музичне супроводження, сценарій для, коротше кажучи, пишеться. Ну і для коміксів теж може бути сценарій. Якби продумовується там ще шрифт, там ще озвучка, ж, типа над цим відео реально працюється. А типа на коміксом взяв, зняв просто то, що я малював, і озвучив <laughs> своїм захриплим голосом. Ну, понятне діло. Ну, хотя бы попробуй снять и смонтировать, короче говоря, и посмотрим, как сейчас посмотрят. Не буду це поки що знімати, десь пізніше, може, знімлю. Ну, поки що ні. Чим сьогодні нас порадуєш? Я зняв вже відповідь, оце відео відповідь, я сказав, що купую Богодухівські і Ямігамі. Хтось дзвонить, чекайте. Зараз ці коментарі дочитаємо і дам їм, нехай поговорять. Стрижка 8+ із 10. Ага, окей. Так, стріла, чорний шоколад. А, що, ну, та я так і думав, що це є чорний шоколад, бо я пам'ятаю, що в дитинстві я їв. Тому такі, а ну що тут, але то, напевно, ми не послухаємо. А ну що я тут сказав?
Я планую для вас купити богодухівські сирки зі смаком журавлини.
Купив?
І, ну, не знаю, чи точно, але вафлі з какао-бобами. Але це
Ні, бо вафлі з какао-бобами до 30, 29 гривень чимось. І мені не вистачало по грошах, тому я взяв Яміга.
точно, може, щось інше візьму. І може, я ямі-гамі візьму желейки, тому чекайте.
Та, тому я взяв Ямігамі. Добре, наступне ми і цей знімаємо. Добре, дружні, на цьому все. Будемо вже прощатися. Лишили це дві штучки їм. Третій YouTube Short. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Можете тепер уже лайк сміло ставити. Бачу, під останніми роликами YouTube взагалі не списує. Ясно, може, і не дораховую до 10, так як ви там, може, більше 10 написали. Ну, хоча б так. Ставте, підписуйтесь, коментуйте. З вами був Денис Дружній. Всім добра, всім пока. Бувайте, друзі. Бувайте.